Вправа шістсот тридцять вісім. Площа грані куба дорівнює дев'ять квадратних сантиметрів. Чому дорівнює площа поверхні куба? Ну що ж, давайте подумаємо. Дуже просте завдання. Ось тут у мене є модель кубика. Ви бачите, що граней у нас тут шість. Ну і якщо у нас є площа одної грані, всі грані у нас мають однакові розміри, однакову площу, то площу, щоб знайти загальну, нам треба площу однієї грані помножити на шість. Записуємо тоді, що площа S у нашому випадку дорівнює, треба шість помножити на дев'ять, і це буде дорівнювати п'ятдесят чотири. Записуємо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Це у нас буде площа поверхні куба. Площа поверхні, поверхні куба. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Площа у нас буде складати п'ятдесят чотири квадратних сантиметри. Ну що ж, ось таке просте завдання про кубик. На цьому вправу завершено.